Привіт, мої найсливіші підписники! З вами знову ваш найсливіший Данчик. Я склав для вас список моїх улюблених гей-фільмів. Це буде у нас такий топ п'ять гей-фільмів. Ці всі фільми я сам дивився. Якщо вони в списку, значить вони мені сподобались тим чи іншим чином. Перед початком я вас попрошу, ставте лайк, не соромтесь, підписуйтесь на канал. Якщо вам не сподобається відео, ставте дізлайк. І саме головніше, напишіть коментар більше семи слів, тому що це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. Ну і так, якщо ви хочете підтримати мене матеріально, купити слейданчику чашечку слей кавусі, то тоді ставайте моїм Buy Me a Coffee. Я буду вам реально дуже вдячний, тому що в мене поки нуль Buy Me a Coffee взагалі. Я не розумію, чому так происходить, чому ніхто не хоче мені донатити. Ну, типу, мені здавалося, що я, ну, в мене такий жахливий контент, але окей. Все, скоріше смачненький, ми починаємо. На п'ятому місці у нас знаходиться фільм, який я дивився в період, коли мені було достатньо так хуйовенько. Я тоді, пам'ятаю, пішов на побачення з Хорнету, з якимось старим дядею, і я в нього сильно був дуже закохався, в мене на нього був прям лютий краш. Мені було дуже погано від того, що він до мене ставився так хуйовенько, знаєте, типа. Я, мені сімнадцять було, йому там тридцять з чимось. Я сів до нього в машину, тоді був перший раз. Коли так не робіть, ніколи не їдь на першому побаченні до незнайомого дядька в машину. Хоча це все мені обійшлось, це закінчилось тим, що він просто читав лекції, чому не можна сідати до незнайомих дядьок в машину. Але мені було дуже сумно від того, що він до мене ставився хуйово. І в мене почався такий період депресії. В мене, в принципі, було хуйовий, хуйовий тоді стан, моя депресія тоді була дуже така відчутна. І я подивився цей фільм. Цей фільм називається «Керол». Цей фільм я аж на п'ятому місці, тому що він мені не дуже близький, тому що це лесбійський фільм. Просто погодьтесь, що наблюдати за хлопчиками, які цілуються, приємніше, ніж за жінками. Це жарт, не кенселіть мене. <laughs> Цей фільм класний, айконічний, там зіграла така ікона, як Сара Полсон. Вона в реальному житті лесбійка, але вона грала роль, здається, не лесбійки в цьому фільмі. І там розповідається історія двох дівчат, які виявляються, що в них є якась хімія між ними. І це суспільство на той час не приймає їх, тому що це якісь там тисяча дев'ятсоті роки. Це суспільство ще не готове до слей людей. Їм приходиться сталкуватися з реаліями, і в цьому фільмі нам показується, як вони це роблять. Четверте місце. Цей фільм я подивився достатньо недавно, і він мене шокував так трішки в приємному смислі, тому що я подумав, що це якась хуйня. Але, в принципі, він мені сподобався. Він називається «Літо вісімдесят п'ять». Це фільм, в якому є треш. Він не занадто ванільний, він не занадто стереотипний. В цьому фільмі присутствує треш. Нам показують, як це происходить в Італії, як хлопці закохуються один в одного, як, опять-таки, вони шукають свою ідентичність, не можуть зрозуміти, що з ними не так, що з ними, чому вони відрізняються.
Один хлопець закохується в іншого, вони стають одержимими один одним, і їм теж приходиться сталкуватися з, як то кажуть, з цим, з такою кризою пошуку ідентичності. Цей фільм я вам раджу, він мені сподобався. Третій фільм — це в нас «База». Кожен гей має його подивитись. Він почав знову бути популярним в TikTok. Це «Горбата гора». Це фільм, який розказує нам про двох ковбоїв, в яких були сім'ї, дружини, діти. Вони пішли на ту Горбату гору, і між ними сплеснула оця хімія, оці почуття, і вони столкнулись знову ж таки відчуттями, що вони не такі. І в цьому фільмі ви побачите, що їм приходилось робити далі. Цей фільм я дивився давно, і він мені сподобався. Він мені реально сподобався, це цікавий і класний фільм, там показано реально ті аспекти, коли хлопці вже є сім'ї, і їм приходиться, і їм складно. Тому що на той момент реалії були такі, що мужикам не було так просто. Типу, коли тобі все дитинство внушали, що мужик має бути лише таким, і якщо ти гей, то це вже, ну, тебе будуть булити і хейтити. Тому цей фільм я дуже раджу подивитись, щоб просто зрозуміти, як геям на той час було справлятися з цим хейтом, з цією травлею, з булінгом від соціуму. Раджу, раджу, раджу. На другому місці фільм, який мене шокував. Мене всі фільми тут шокують. <laughs> З любов'ю Саймон. Про цей фільм я дізнався, коли я був закоханий в іншого гея, з яким я познайомився на Дайвінчику. Я за ним постійно бігав, постійно хотів якось бути ближчим до нього, і тому я подивився цей фільм, можна так сказати. Цей фільм називається «З любов'ю Саймон». Я подумав, що він буде дуже ванільним і стереотипним, і так і було. Він був дуже ванільним і стереотипним. Але цей фільм я вам можу порадити, тому що цей фільм мені приніс комфорт. І взагалі, що за хуйня, типу, чому люди не люблять ванільні і стереотипні фільми? Інколи це класно, наприклад, коли завмирає серце. Інколи такі фільми, вони не дарують вам відчуття якоїсь такої завісті чи відрази, що в інших людей так класно, все ванільно, так взагалі не може бути, мені ж бридко на це дивитись. Інколи такі фільми дарують нам почуття комфорту і якоїсь заземлення якогось. Тому я дуже раджу вам подивитися цей фільм, тому що от мені він реально подарував таке відчуття якогось комфорту, якогось такого, знаєте, всьому свій час, умиротворення. Раджу, раджу, раджу. І особливо приквел «З любов'ю Віктор» — це серіал, який я подивився недавно. Він просто шикарний. Я вам дуже раджу подивитись цей серіал. Мене він дуже сильно затягнув. Якщо ви хочете дивитись, як хлопці цілуються, їбуться і в них relationship, поки ви сидите вдома і скролите TikTok, то я вам дуже раджу, ви відчуєте так, ніби у вас є ті relationships. В цьому фільмі сюжет такий, що є Саймон, який після свого камінауту получає багато різних листів від різних хлопців, які ну, не готові поки що вийти зі своєї шафи. Один хлопець йому пише ті всі листи, він пише, що Саймон йому дуже подобається як людина, і що з ним дуже класно. І Саймон вже собі там в голові це все розкручує, які в них будуть діти, яка в них буде сім'я класна, як все буде романтично і круто. Але він питається в першу чергу знайти, хто це йому пише.
І в цьому фільмі ви знайдете, хто пише ці листи Саймону, і розкриєте цю таємницю, і побачите, станеться в них все ахуєнно, романтично і круто, чи не станеться все хуйово. Заінтригував? Тоді біжіть, дивіться. Ну і на першому місці це база, основа. Просто, я не знаю, база всіх баз. Назви мене своїм ім'ям. Фільм, після якого персики не здаються нам персиками. Хоча одні люди перестають їсти персики, іншим навпаки подобається більше. Фільм, события якого происходять в Італії, Northern Italy. Це місце існує, воно зараз дуже таке курортне, там продаються різні сувеніри з цим фільмом. Цей фільм славиться своєю такою італійською естетикою, дуже гарними такими кадрами природи, якоїсь естетики, якоїсь вайбу, якоїсь закоханості. У багатьох цей фільм асоціюється з літом, з якимось курортним романом. Цей фільм, він такий достатньо серйозний. События фільму, так як я сказав, в Northern Italy, там, де молодий Еліо знайомиться з Олівером, аспірантом, який приїжджає до його батька, щоб подивитись на експонати древньої Італії. І між цими двома закручується хімія! Цей фільм трішки problematic, тому що там Еліо сімнадцять років, а тому Оліверу там тридцять, по-моєму, тому це такий трішки дзвіночок. Дзвіночок в поліцію, я би сказав. Але якщо не дивитись на це все, то сам фільм насправді цікавий, сюжет цікавий, ем, він такий достатньо серйозний. Запасіться серветочками, якщо коли будете його дивитись, тому що я там плакав разів сто. Але подивитися його треба. Подивитися його треба, дуже треба. Ну що, мої любимі друзі, на цьому наш топ, топчик такий, знаєте, топ-топ-топ, підходить до кінця. Напишіть в коментарях, чи ви дивились якісь з тих фільмів, і ми побачимося зовсім скоро в наступних відео. Я, як завжди, ваш слей Даня. Я вас всіх дуже цілую і підтримую на цьому шляху такого бентежного життя в наш час, з війною і з всією хуйнею. Але я знаю, що ви зі всім справитесь, ви дуже сильні, і е, я вас всіх дуже сильно люблю і цьому.